Коротше, ось ще чудо техніки. Номер 27. Ще виявилось, що не працює передній лівий поворотник. Зараз Сашка озадачив трошки. От, ну і зараз буду показувати, коротше, всі масштаби бедствия, як тут це виглядає. Коротше, так, логбук не був підключений, валявся там, я його втикнув, але ще не підключався до нього. Так, при всьому бажанні виконати вимоги техніки безпеки неможливо, тобто ручки немає, три точки, тобто да, триматись тут просто неможливо. От. Коротше, тако заходимо в цей свинарничок і дивимося. От. Тут у нас суто 4 акумулятора. Ну так, про всяк випадок. Якби 6 цих запобіжників. Окей, ну в мене там є. А тут крутіше, тут підхід суто все по-серйозному. Тут ще й до 6, коротше, запобіжничків, ще й 4 акумулятори, про всяк випадок. Це у нас магнітолка, аудіосистемка така. Ну, це все не модно вже, це вже застаріло. Ось, о, Bluetooth, аудіосистемка, коротше. От. Обов'язково ялиночка Вандербаум. Black Ice Ice Baby. Так, коротше. Отак. Отак у нас тут все виглядає. Причудово. Отаке, коротше. От. От тут у нас мікрохвильовка живе в цьому свинарнику всьому. Тут у нас отакий свинарник. Миша повісилась, коротше, я невідомо, він чи працює, чи ні. Щось мені здається, що він не працює. Він якийсь в плісняві весь. Коротше, я не знаю, мені просто туди навіть їжу ставити шкода, яку ми вчора старались, готували з Олею. Коротше, ну. От, все в плісняві, все отаке. Да, грибок, пліснява, воно. Воно, коротше, просто жесть. Все, оце все, коротше, грибок, пліснява. От. Коротше, отакий телек модний. От. Такий ось матрасик модний. 5-сантиметровий. І вебаста. Модна вебаста, яка не працює, як ми бачимо, да? Ні на що не реагує абсолютно. Ні на що. Оп. От. Коротше, та й таке. Там відірвано, штори всі відірвані, коротше, якось висять. Ну, коротше, такі умови. Я не знаю. По-моєму, навіть в школі оті траки, що ми навчались, коротше, і то вони реально були ліпші. І такого цього смітника такого не було. І, коротше, і, по-моєму, в стані вони якось досить ліпшому були, коротше. Ну, таке.